Чому маленькі буковинці тікають з власних домівок? Алею пам'яті про дітей, які загинули на Сході під час бойових дій, створили у Чернівцях. Масове відключення боржників водоканалом дає перші результати. Вітаю вас на п'ятому каналі. Інформаційний випуск «Місцевий час». Про останні події розповідатимуть журналісти нашого каналу. В студії працює Ольга Андріцька. Масове відключення боржників водоканалом дає перші результати. Після відключення від послуг двоє боржників сплатили заборгованість одразу, ще восьмеро уклали угоди і сплачуватимуть борг частинами. Окремі з боржників вже під час обстежень мереж звернулися із заявами про реструктуризацію заборгованості. Загалом працівники водоканалу вже провели обстеження щодо можливості відключення помешкань від послуг водовідведення на вулицях Руській, Комарова, Івасюка, Героїв Майдану, проспекту Незалежності та провулку Ентузіастів. Про відключення від водовідведення попередили ще тридцяти восьми боржників. Цього тижня бригада водоканалу перевірятиме помешкання боржників в районах приватної забудови. ка пе «Водоканал» закликає чернівчан розраховуватись за надані послуги до моменту проведення відключення. Чернівчанин загинув через необережне поводження із вибухонебезпечним предметом. Снаряд вибухнув у гаражі на вулиці Буковинській через те, що шістдесятиоднорічний чоловік намагався його розпилити. Внаслідок цього чоловіка з численними травмами було доставлено до лікарні швидкої медичної допомоги міста Chernivtsi. Проте врятувати його життя медикам не вдалося. Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Чернівецькій області застерігає громадян. При виявленні вибухонебезпечних предметів необхідно дотримуватись правил безпеки. В жодному випадку не слід торкатися небезпечної знахідки. Місце виявлення потрібно позначити, після цього відразу зателефонувати до Народної служби порятунку сто один. Усього з початку року в області виявлено п'ятдесят дев'ять застарілих боєприпасів. сорок кущів ліщини висадили учні сьомої гімназії у Чернівцях. Алею створили у пам'ять про дітей, які загинули на Сході під час бойових дій.
У нас найменший кущ, та сподіваємося, він стане найбільшим.
Батько Олександра захищає країну на сході. Хлопчик тим часом посадив кущ ліщини на подвір'ї своєї школи у знак пам'яті про дітей, які загинули під час бойових дій. Усього тутешні школярі та вчителі посадили сорок ліщин.
Наші ровесники помирають просто із-за того, що немає злагоди в країні. Дуже шкода.
Кожен із класів гімназії відповідає за одне деревце. Щоб усі прийнялись та виросли, учні обіцяють добре доглядати.
Кожен тиждень будемо приходити з водою поливати. Наше ж дерево.
Ідея створити алею у пам'ять за загиблими на сході дітьми виникла в однієї з матерів гімназистки та психолога за фахом пані Олени.
Для того, щоб підтримувати інших людей, треба, по-перше, пережити цей страх, цю біль, І це один з таких якісних традиційних способів пережити. Для того, щоб бути потім добрим. Яким чином зробити так, щоб це не стало нашою, нашою трагедією, трагедією наших правнуків, да? А щоб це стало нашим розумом, нашою мудрістю, нашою увагою.
Для алеї пам'яті обрали саме ліщину як символ життя.
І це такий спосіб вирости дерево, яке має плод, дуже такий красивий плод, фундук. От, і якби, ну, дозволити цим деревам давати за поману за цих дітей, щоб кожна людина, яка зірве цей горішок, могла прийняти за поману, за цю душу, яка не встигла, ну, зробити якісь хороші, ну, справи на цій землі.
Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.
На Буковині почастішали випадки втечі дітей із дому. Зазвичай причиною стають не фінансові негаразди, а непорозуміння в родині, кажуть фахівці. Батьки подекуди не помічають, що надто мало часу приділяють спілкуванню із дітьми. На проблему звертають увагу вже тоді, коли без допомоги фахівців не обійтись.
Лучше здесь, нежели домой.
А почему? Что здесь лучше? Или что там хуже?
Наоборот, там хуже, что бьют, что не можно жить. Бьют всегда.
Це один з тих випадків, коли проблеми в сім'ї виникли не через нестачу коштів. Причина – непорозуміння з рідними. Мати Дмитра вже сім років перебуває в Італії, тож увесь цей час хлопчика виховує лише батько. Саме після конфлікту із ним Дмитро і вирішив втекти з дому.
десять відсотків незабезпечені.
Працівники служби у справах дітей Чернівецької облдержадміністрації б'ють на сполох.
Ну, але ну, яким чином це можна вирішити?
Кажуть, їх непокоїть, що діти залишаються без домівок та батьківської опіки.
Це можна вирішити шляхом реорганізації. Ми вивчаємо детально ситуацію з сім'єю, все-таки за, виступаємо за збереження біологічної сім'ї, але є випадки, коли матері відмовляються, тобто ніби нормальна е, сім'я, хоча, на мій погляд, якщо вже мати відмовляється від дитини, це вже є ненормальним.
Попри те, що дітей, котрі тікають з домівок, на Буковині побільшало, робота соціальних працівників з проблемними сім'ями таки дає результат.
Е, по якості, і щоб на тривалий час, що якщо так, я згідна, давай, якщо, якщо ти хочеш це, ми це купляємо.
До прикладу, переважна більшість дітей, котрі побували в цьому притулку, таки порозумілися з батьками. Відмовитись від авторитарного методу виховання заради збереження міцної родини – це найперше, до чого закликають фахівці.
Далі батькам працювати. Розумний батько, він повинен передати свій досвід дитині, а не нав'язувати свої думки. Може бути десь і хитрим, тобто е, давати дитині вибір, але розказувати наслідки одного вибору і другого. І вже сама дитина, приймаючи якісь е, рішення, вона, можливо, прийме то рішення, яке хоче батько. Але саме, е, якщо грамотно і правильно подати е, ту інформацію, то, звичайно, дитина буде, можливо, в правильному русі рухатись далі в житті.
А ще радять більше спілкуватись і, що важливо, не лише слухати, а й чути. Досить часто діти копіюють поведінку своїх батьків, тому перш ніж перевиховувати дітей, подекуди варто звернути увагу на самого себе.
Час наскільки нам показує в необхідності його е, створення, тому що в даному центрі будуть працювати фахівці. На сьогоднішній день з такими дітьми працюють або в психлікарні, або вже в таких критичних випадках тільки Магала, коли поведінкові розлади, коли дитина не управляєма зовсім. Але якщо вчасно вжити е, заходів і допомогти сім'ї справитися, то це якраз буде оцей центр соціально-психологічної реабілітації.
Покращиться ситуація, якщо на Буковині існуватиме центр соціально-психологічної реабілітації, вважає Юлія Яківчик. Якщо все вдасться і наступного року такий центр існуватиме, там намагатимуться надавати допомогу та зміцнювати буковинські родини. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час. Особливості виборчої кампанії дві тисячі чотирнадцять в Чернівецькій області. Таку тему сьогодні обговорювали за круглим столом, який скликала громадянська мережа «Опора». У розмові брали участь представники різноманітних партій. Говорили про специфіку позачергових парламентських виборів, загрози для їх проведення та очікування від результатів парламентських перегонів. Зокрема, учасники обговорення дискутували про програми кандидатів, діяльність партій та організацію виборчого процесу.
В Чернівецькій області загалом організовано виборчий процес на належному рівні. Окружні виборчі комісії працюють, засідають. Таких якихось складнощів, які, наприклад, виникали на президентських виборах, ми не спостерігаємо.
Крапля твоєї крові врятує життя. Чернівецькі медики спільно із волонтерами Червоного Хреста провели опитування на вулицях міста, чи знають городяни свою групу крові. Як виявилось, тридцять відсотків респондентів не володіють такою інформацією, але хотіли про це дізнатись та стати донорами. Здавати кров теж потрібно правильно, кажуть медики, тому чернівчанам пропонували дізнатись про свою групу крові в місцевих центрах збору крові, а також роздавали буклети з інформацією, як стати донором. В нинішніх умовах, коли на території нашої країни проходять бойові дії, інформація про групу крові та донорська активність надзвичайно важливі, кажуть лікарі.
Великий відсоток хоче здати кров і взагалі, якщо свідомі люди, то звичайно, що хочуть здати кров. Я, як лікар-трансфузіолог, зіткнулася з тим, що люди переходять просто непідготовлені. Перед тим вживають їжу, вживають алкоголь і, на жаль, вони витрачають свій час дорогоцінний і приходять до нас, а ми не можемо взяти кров.
Майже дві сотні гонщиків зустрілись у день міста на трасі «Суперкрос» у Чернівцях. Під гаслами «Єдина країна» у місті пройшов дводенний чемпіонат України із мотокросу. Зокрема, нагороджували у Чернівцях і переможців десятих ювілейних змагань зі стрільби із лука «Кубок Буковини».
Кращі спортсмени з усієї країни від п'яти до п'ятдесяти одного року, учасники та переможці національних і європейських чемпіонатів зійшлись на відомій чернівецькій трасі міжнародного спортцентру «Суперкрос».
Безумовно, це найбільші змагання цього року в Україні. Дуже важливо, що ми відновили змагання все-таки на трасі «Суперкрос».
Неперевершене видовище отримали глядачі. Адреналіну додали круті піке вправних мотокросменів.
Скажу, не два в одном, а пять в одном. И общение с людьми, которых не видел уже полгода, с друзьями. И отличная гонка, и Отличный прием, замечательное настроение. Погода вот сопутствует, слава богу.
Организаторы молодцы, что провели вообще гонку. Сейчас с этим очень трудно, тем более чемпионаты Украины, так как федерация — это государственная структура, и э, тяжело сейчас проводить эти соревнования, это очень финансово дорого.
Спортсмени змагались у Чернівцях протягом двох днів у п'яти класах мотоциклів. Чемпіоном України з мотокросу в класі «Оупен» став киянин Роман Морозов. Відвідав змагання міністр молоді та спорту. Дмитро Булатов також нагородив переможців десятих ювілейних змагань зі стрільби з лука, що відбувались протягом трьох днів. Володарем Кубку Буковини став скачок Олександр із міста Суми. Перше місце серед жінок виборола чернівчанка Вікторія Олексюк. Серед кадетів першим став чернівчанин Іван Кожокар, а серед кадеток Соломія Трапезнікова зі Львова.
В Україні змагання відбуваються в усіх її куточках. Більш того, це дуже єднає. Сьогодні, наприклад, на мотокросі та на стрільбі з лука збираються хлопці з Донецької, Луганської області, з Криму, з інших регіонів. Це єднає, це дуже приємно.
Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Таким був інформаційний випуск. Наші новини в електронному вигляді можете знайти на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Нехай щастить!